Друга причина – це депривація сну. Постійні нічні тривоги, коли ви не висипаєтесь, коли у вас виснаження, коли ви йдете з чашкою кави на роботу, також життя в укриттях, турбота про родину, це вам не дозволяє насолоджуватись, і лібідо потрошку зникає, насолоджуватись інтимним життям, тому що ваше тіло і ваша психіка в напрузі. Третя причина – це гормональні зміни. Дорогі чоловіки, якщо у вас є діабет або підозра на діабет, або ви відчуваєте, що немає сил, змінились, наприклад, вікові зміни бувають, коли у вас знижується тестостерон, це легко перевірити, здавши аналіз крові. Також, можливо, у вас є серцево-судинні або зайва вага, шкідливі звички тут впливають, якщо ви зловживаєте психоактивними речовинами, такими як алкоголь, наркотичні речовини, також ліки деякі, особливо антидепресанти. Поговоріть, проконсультуйтеся обов'язково з вашим лікарем, тому що деякі препарати глушать лібідо. Також, якщо у вас відбуваються гормональні зміни, пов'язані з вашим віком, звичкою, зі стресами і так далі, і так далі.